Перша акція на захист екологічно чистого транспорту відбулася в Парижі в кінці минулого століття. Потім День без автомобіліста почали відзначати усій Європі. До міст активістів приєднався і Київ. А от Чернівці, як бачите, ще не готові відмовитися від комфорту заради покращення екології. В Чернівцях нараховується близько 75 тисяч офіційно зареєстрованих автомобілів. Це не враховуючи транзитного транспорту. Вони викидають близько 75 тонн металізованої пилюки та сажі на рік. 85% забрудненого повітря в місті саме через автомобілі. Найбільше від цього страждають діти, адже через їхній невеликий ріст вони дихають найважчими викидами, які осідають на землю.
За останні 3-4 роки кількість оцієї найбільш небезпечної канцерогенної речовини бензапірен зросла у 30 разів. Якщо гранично допустима концентрація ГДК 0,1 мг на 100 кубічних метрів даної сполуки, то ми маємо зараз по 30 мг на 100 кубічних метрів зареєстровано.
Андрій щодня на роботу їде на велосипеді. На його думку, такий транспорт в Чернівцях набагато зручніший. Він не втрачає час в заторах та світлофорах. До того ж, це значна економія коштів на бензин.
Це нелогічно, коли ти півгодини стоїш на трьох світлофорах. Люди просто звикли і самі, на жаль, не в стані для себе прийняти рішення, що в місті набагато простіше пересуватися велосипедом, пішки, ну або якщо є нормальний транспорт загального користування, скажімо так.
Сьогодні Чернівці не пристосовані для поїздок вулицями велосипедом. В нас немає ні велосипедних доріжок, ні облаштованих майданчиків, ні стоянок для такого транспорту. Європа в цьому плані більш розвинута. Нові технології і дії влади можуть частково виправити ситуацію, кажуть екологи. Але поки що в Чернівцях немає обладнання для аналітичного правдивого контролю забрудненості. Починати треба з малого, кажуть спеціалісти, хоча б заборонити в'їзд автомобілів до історичного центру Чернівців, окрім громадського транспорту. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.